Вітаю на Першому Подільському. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про головні новини. Армія РФ запустила по Україні 134 дрони. Неповнолітній водій спричинив ДТП на Кам'янеччині. Постраждав 4-річний хлопчик. У Волочиську знищують кліщів. Деталі далі. У ніч на 23 квітня РФ випустила по Україні 134 ударних БПЛА. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили про збиття 67 дронів на сході, півночі, півдні та в центрі країни. 47 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Проте все ж декілька регіонів постраждали внаслідок ворожої атаки, а саме Харківщина, Полтавщина, Донеччина, Одещина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Окупанти знищили енергооб'єкт, який забезпечує світлом Херсон. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін і попередив про можливі відключення світла найближчим часом. Наразі енергетики працюють над тим, щоб стабілізувати енергетичну ситуацію у місті, додав очільник регіону. Топ-дипломати Британії, Сполучених Штатів Америки, Франції, Німеччини та України відклали заплановані на сьогодні перемовини у Лондоні. Про це пише Sky News, але пройдуть перемовини між високопосадовцями із цих п'яти країн. Раніше стало відомо, що держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо не приїде у Лондон на переговори. Медіа писали, що основною темою зустрічі має стати обговорення мирної угоди про закінчення війни в Україні. Наразі українська делегація на чолі з Андрієм Єрмаком вже прибула до Лондона. До складу делегації також увійшли міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. Голова МЗС України має провести двосторонню зустріч із британським колегою Девідом Леммі. Трагічна звістка із фронту надійшла до Плужненської громади. У російсько-українській війні загинув Олександр Володимирович Корчак. Старший стрілець, оператор механізованого відділення, віддав життя за Україну 29 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання на Запоріжжі. Воїну назавжди 48 років. У Ізяславській міській раді закликають віддати воїну належну шану та гідно провести в останню земну дорогу. Завтра, 24 квітня, орієнтовно о 10:30, маршрут кортежу із тілом захисника пролягатиме через місто Ізяслав у напрямку рідного дому бійця, це село Борисів. Вічна пам'ять та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним та близьким.
У ДТП на Кам'янеччині травмувався чотирирічний хлопчик. Вчора ввечері у селі Рогізна Китайгородської громади 17-річний житель села Калачківці, керуючи автомобілем ВАЗ-2106, допустив наїзд на чотирирічного хлопчика, який рухався на дитячому велосипеді. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди хлопчик отримав тілесні ушкодження. Медики госпіталізували його до нейрохірургічного відділення Кам'янець-Подільської міської лікарні. Слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події. У Волочиську проводиться комплексна дезінсекція від кліщів. Буде охоплено усі паркові та прибудинкові зони міста. Подібні заходи є надзвичайно важливими, адже кліщі переносять небезпечні інфекції, які можуть призвести до серйозних захворювань як у людей, так і у тварин. Дезінсекція дозволить створити безпечні та комфортні умови для відпочинку із дітьми та домашніми улюбленцями. І у громаді наголошують, що вона буде проводитися за допомогою спеціальних препаратів, які є безпечними для людей та для тварин. Велосипедисти Хмельниччини серед лідерів командного чемпіонату України із велосипедного спорту «Маунтинбайк». З 15 по 16 квітня у Львові пройшов командний чемпіонат України у гонці крос-кантрі та перший етап чемпіонату України «Елімінатор» із велосипедного спорту «Маунтинбайк». У Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомили, що збірна команда Хмельницької області, а саме у складі Кушко Марії, Кучер Ольги, Виговської Олександри та Лапінської Каріни вибороли золото командного чемпіонату серед жінок, а команда юнаків 15-16 років у складі Стрільчука Андрія та Лівіцького Валентина – срібло. Вітання спортсменам та тренерам, перемог у перспективі. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Працюємо над новим інформаційним випуском, тож незабаром побачимося. Ще більше новин у наших соціальних мережах, тож долучайтеся до спільноти Першого Подільського. На все добре.